Радий вітати всіх небайдужих. У нас сьогодні огляд героя Вусонг. Новий свіженький з'явився. Вирішив я почати цю серію з оглядами, щоб якось, може, скоротиться кількість питань, щось таке. План приблизно такий, що оглядаємо героя, трішечки призовів робимо і далі пропозиції з чату, може, хтось ще щось знає про героя, якось так. <coughs> Тож, Вусонг, новий китаєць. Цей китаєць не володіє нічим особливим, окрім якоїсь страшенної шкоди. Перше, він диспелить усіх. Не тільки ціля, усіх. Це вже дуже круто. Диспелить першим пунктом. Тож спочатку знімає, потім б'є. Далі він б'є 600 в ціль. Це насправді ого, як Ерлах фактично. Але в нього ще критичні удари. Тож, якщо спрацьовує критичний удар, то це буде більше, ніж Магні по червоним б'є. Якось так. Що з зображенням сталося? Зламалося зображення. І окрім цього, якщо ціль червона, то наносить 500 шкоди по сусідах. Це теж щось шалене. Тобто, якщо ви б'єте в червону ціль, то, мовно кажучи, це більше, ніж 500 по трьох виходить. Таких аналогів наразі нема. У нього низька атака виглядає, але насправді там ще втрачено 45 атаки базовим талантом і ще відсотковий бонус атаки, тож насправді там буде атака теж висока. На це можна уваги не звертати. Ну, якщо його атаку, звісно, прокачати. Якось так. Талант від паразитів. Це, певно, спеціально проти овочів зроблено. Раніше це був талант незрозуміло наш, а тепер найбільш актуальний, певно, альфа-сила. Плюс приємні бонуси у вигляді бусту здоров'я, базовий критичний удар 500%, тобто, окрім вміння, це ще каменями можна буде сильно бити. Ну, це таке. Імунітет до кровотечі, то і дозарядка. Це більш приємні бонуси, ніж щось конкретне.
Далі клас. Клас у нього чернець. Чернець — це значить, можна його, по-перше, чинити супротив, що дуже актуально. А по-друге, це заряджати з легендарними військами за 7 каменів. На жаль, не так багато синіх героїв, які можуть з цим поєднуватись. Тобто є, наприклад, Магні, з якими він погано працюватиме, скоріш за все. А більше нормальних нікого не згадаєш. Хорошим варіантом, на мою думку, є його поєднання з Тілмуаном. Тому що Тілмуан відправляє сон, далі цим вдарити, якщо спрацює критичний удар, то там взагалі мінус ціль. За два герої, і плюс це, відповідно, Тілмуан там на 30%, якщо не помиляюсь, лікує. І цей ще полікує на 10%, тобто 40% лікування і мінус ціль за двох героїв швидких. Це ну прям дуже круто. Ну і, звісно, 500 по краях, по сусідах. Це теж відчутно буде. Якось так. Цікавий варіант Фроснаута до нього поставити, але класу Фроснаута Паладин, тож там барда доведеться брати. Але критичні удари дуже стануть в нагоді, тож критичні удари стануть гарантією зміння. І це прям буде дуже жахлива шкода. Ну, уявіть, 500% шкоди, це, я думаю, десь тисячі, ну, 1600, 1700, умовно кажучи. І критичний удар півтори додати, то 2,5, умовно кажучи, буде бити по трьох. А по одній цілі там тисячі 3 взагалі дарить. Тобто 3 в ціль і 2,5 в сусідів. З недоліків, якщо його брати на червоний центр з синьою ударкою, то є ризик, що синій центр може не дожити, і тоді виходить, що не дуже він якось розкриється. Але є Нейлора такий герой, може у когось завалявся. Загалом я дивився параметри, наче може якось жити більш-менш, і просто робити ціль червоною. Тобто, і вона, що важливо, теж друїд, якщо не помиляюсь. Коротше, той клас, який теж може заряджатися без барда з легендарними військами за 7. Тож, теж цікавий варіант в цьому плані. От якось так. Привіт, Анна, привіт, Микола, привіт, Влад, привіт, Ольве, привіт, Ярослав, Thank you, Шарки, thank you, Іліан. Привіт, Андрій, привіт, Ігорян, привіт, Михайло, привіт, Роман.
Призиви, Андрій, трішки. От я з оглядом буду робити трішки призивів, щоб воно було не так сумно. Якось так. Поки огляд. Ну, а тепер так, давайте дійсно трішки призивів зробимо. Це пілотна версія випуску. Тож, ну, ще треба якось спланувати правильно. Певно, спочатку вітання з чатом, потім огляд, хоча це може бути трішки довго. І давайте 5 призовів зробимо. Раптом пощастить на дурня, він нам впаде. Перший ні, але синій. Привіт, Ехірон. Привіт, Дмитро. Синій пруть, гляньте. Привіт, Остап. Таверна легенд, її потім випустять. Знов синій, вже четвірка. Ну, це, вочевидь, знак. Дмитро, ну точно Ван Дам. Архдірош, ні, не зовсім крутити, це так. Бонусом. Це огляд героїв, все ж таки, це не призови. Привіт, Будалай. Привіт, Фастерор. Лабас Реналдай. Привіт, Василь. Добрий вечір, Сергій. Експансія китайців, так. Щось от з цих наче сині падало. Давайте ще раз трішки зробимо. Привіт, Андрій. Так, новий формат, пілотна версія. Пілотна серія. Ну все, ні то ні. Якось так, перейматися не буде. О, ефірчик ще знадобиться. Стосовно взагалі призову. От що я ще забув. Призов насправді хороший. Ну, по-перше, це, як сказав Дмитро, Ван Дам. Реально дуже сильний. Тут з кимось то ви його заграєте, я певен. Плюс Лікуй та Суньцзянь хороші, сильні, одні з найкращих китайців, які тут є. Тож, фактично, три рекомендації з шансом 1% отримати. Цілком, цілком пристойний портал для того, щоб покрутити. Звісно, якщо у вас є вже купа лікуїв, купа Суньцзяні, тоді можна і призадуматись, бо шанси скорочуються до 0,33. Але якщо цих всіх нема, або там потрібен другий Суньцзянь чи другий Лікуй, то мені здається чудово. Ну добре, давайте ще трішки. Раз, два, до скрині. І ось тут три. Та що ж таке синє? На синьому ж не можна лише зупинятися. Все, не синій. Ось так. Нам не впав на дурня, ну і нехай.
Сьогодні на таверні піймав Енігму. Ну, секретний герой, Михайло. Не кожному падає. Коли буде наступне... До речі, цікаво, як Енігма з цими овочами? Вона ж там теж щось з паразитами робить. Наступний гарантований X20 чи X10 не знаю, Василь, не знаю. То що, в кого які є ще думки щодо цього Вандама? Чого я ще пропустив? Я, звісно, спочав простого героя. Тут особливо, я думаю, всім очевидно, що він сильний. Якось так. Прям от не знаю, щось зараз випускають нових героїв, всі такі от прям актуальні, сильні, смачні. Аж хочеться забрати, дістати. Куди дів кристал, Андрій? А я пробував ту нову кішку зелену зловити, зробив X30. Так, Андрій, я зазвичай призиваю небагато, тому і не роблю відео з цього. Це коли там планово якийсь великий призов, тоді я записую тільки. Привіт, Олександр. Ніндзя Сацуї. Непогана, непогана. Трішки застаріла по параметрах, але це диспельчик якийсь і отрута доволі суттєва. Головне, щоб не почистили. Просто китайці буде важко, бо вони чистять. І якось так. Желай, в тебе нема, тому поганий. Ну так, я згоден. Будемо втішатися, що нема. Що він поганий. Найнефартовіші призови, то на ВТК і гоблін з гарнізоном. Ну, ВТК має бути нормально. Гобліни з гарнізонами, то нормально, що призови. Такі сумні, бо там і шанси сумні теж. Сім'я як у зеленої. Оту випускали, як її. А, ну, в принципі, в цього також. Лю Шен і Сунір Нянг. В неї така сама сім'я. Що бустить здоров'я. Ці три китайці ловим беремо, ну, щось таке, Романе. Вони дійсно можуть загалом без саппортів якось своїми пасивними лікуваннями стояти, триматися. Запам'ятати і повернути Енігма. Ну от я ж про це. Привіт, Криптотіп. От, власне, такий огляд. Затримувати надовго я його не планую. Ну, давайте, скільки це перший огляд і все ж таки Ван Дам класний. Так, давайте щось особливе. Треба знайти, з кого призвати, щоб точно впав Ван Дам.
Джугелян. Може ти чи Дяо принесеш нам Вандама? Ну, синій. Ну давай, Джугелян. Сині ж з тебе пруть. Ні, не сині. Все. На цьому з призовом закінчуємо. По огляду, я так розумію. Ну, будь ласка, я порадив вже. Ну, прямо спускати всі монети не хочеться якось. Треба це розділити насолоду. Пошаманити вдало. А, до речі, Аскіан синій, точно. З Аскіана можна його теж грати в Усонга. Він теж Аскіан чаклун, тож може заряджатися з легендарними військами. Дякую за нагадування. Фавничий гном Кварі. А, Аскіан... Ти знаєш, мені Аскіан трішки більше подобається. Але вони обоє сильні. Я то одного граю, то іншого граю. Обох маю. Тож таке. Тут от не можна саме виділити. Аскіан приємно, що можна заряджати усіляких Річардів за 7 каменів. А Кварі він і пасивний диспел, і просто потужно б'є, і теж посилює. І обоє чинять супротив всім молям та мана-зрізам. Я вже створив, Дмитро, список відтворення. У мене всі відео у списках. Стайрома один призивчик. Ну, давайте Стайрома один призивчик. Зараз він же тут має бути. Так, Оберон. А де Тайром? А що, падає з Тайрома? Так щось я не туди вже пішов, мені здається. О, Тайром. Тайром один призивчик. Знов синій. Та що ж таке? Ну. Давайте другий. Оце змусите мене скрутити усе. Ні. Все, нема. Джаганкір точно це поганий знак. В топі проти топ-2 Церісів лише по котах. Ну, насправді Церіси вже відходять з оборон Картель де Калі, тож якось не знаю. Ну і все ж таки ставити їх в кути виключно заради того, щоб проти одного героя вони пручалися. Я думаю, того героя і так знайдеться, де застосувати. Тож таке. Мені здається, воно того не варто. Якщо Церіс треба на плечі, то краще на плече його і ставити.
Провокатори, Будулай, провокатори. Все. Не будемо розтягувати, бо злякаються. Огляд на 15 хвилин, з яких 10 хвилин розмови ні про що. Маємо таке, як я казав, портал цікавий дуже, якщо вам особливо потрібні саме всі рекомендації. Новий герой крутий, нічого особливого, але б'є боляче і, скоріш за все, довго ще проживе, буде актуальним. Якось так. Тож, якщо зловите, качайте, не думаючи. І на цьому закінчую. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.